Даю ради ридаю. Ось така пісня від Олександра Положинського. Класний чувак співає. А ще скажу, що класний чувак до нас прийшов в ефір. В ефір радіо «Західний полюс». До нас прийшов ведучий, телеведучий, просто харизматична людина, бас-гітарист легендарного івано-франківського гурту «Полюс». До нас прийшов Тарас Василюк. Тарас, привіт.
Привіт, привіт, Іване, привіт всім слухачам Західного полюсу. Ну, ти так вже сказав, легендарний гурт, я аж, аж випрямився відразу, <laughs> перевірив, чи я гарно виглядаю, хоч не в радіо.
Ух. Так? Ну, бо воно так і є, Тарас.
Так.
Легендарний гурт. Розкажи мені, будь ласка, Тарас, ти як бас-гітарист сьогодні гурту «Полюс» прийшов, а не там як в телеведучий чи якійсь іншій іпостасі. Чого ти прийшов і чого ти вже нас тут чекаєш дві години?
Прийшов вас запрошувати на концерт.
Опа, чий?
<laughs> Уяви, уяви собі.
Скорпіонс!
Так, до речі, ти не просто згадав так про Scorpions, тому що цей концерт, який буде в понеділок у філармонії в шостій годині, вже якось зі Scorpions порівнювали.
Ано?
Справа в тім, що Полюс буде виступати у супроводі камерного оркестру, нашого академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле» нашої філармонії.
Ого, це реально рівень, мені здається. А ну, так, Тарас, це буде у філармонії, буде виступати от ваш гурт і у супроводі оркестр «Гармонія Нобеля».
В супроводі оркестру. Так, так, в супроводі повного оркестру. Це такі, ну, взагалі для рок-музикантів це вважається якимось таким певним моментом такого респекту, зробити гарну таку колаборацію з оркестром. І нам дуже приємно, що сам оркестр, до речі, філармонія дуже гарно відреагували. Ми з ними вже давно дружимо. Не один раз вже такі колаборації робили, і от зараз вирішили таку програму зіграти. Ми її грали один раз восени.
Ага.
Так, а зараз, ну, я думаю, всі знають, чому зараз робляться більшість концертів. Це благодійні концерти, зокрема, цей концерт так само ми збираємо кошти на Збройні Сили України. Формуються нові бригади, зокрема, в нашому регіоні формується нова тридцять третя бригада, і хлопцям, звичайно ж, багато чого потрібно. І чим зможемо, постараємося допомогти із збору коштів на цьому концерті.
Це круто, це круто. А розкажи, будь ласка, чи вже ви проводили такі концерти, чи ваше це буде дебют? Я хоч знаю відповідь на це питання, але все ж таки, ану, розкажи.
Ну, зараз взагалі з організацією концертів важко. Я думаю, це не є щось таке оригінальне сказане, але так, це не перший наш концерт взагалі за цей проміжок часу, і навіть не перший концерт з оркестром. Тому, тому ми просто деколи от кажемо, для чого нам цей концерт. Це концерт, великою мірою, це концерт вдячності для, для наших військовослужбовців. Ми їх, до речі, теж запрошуємо і дуже сподіваємося, що вони до нас на концерт прийдуть, ті, які зараз в Івано-Франківську, на ротації, на лікуванні. І також це концерт вдячності для всіх хто слухає музику, тому що ми маємо зараз роботу грати музику, і ми це робитимемо. Ми і так знаємо, що всі люди донатять, що всі люди допомагають Збройним силам України. Але тут у вас є можливість не тільки задонатити кошти, тому що всі кошти і від квитків, і також від додаткових зборів, які будуть відбуватися в час концерту, вони також підуть на Збройні Сили України. Ну і плюс ви послухаєте класну музику.
Це реально потужно, дійсно, можна поєднати корисне з приємним. От розкажи, от це не просто от вийшов гурт «Полюс» заспівати свою музику, ви запросили ще е, симфонічний оркестр, так? Я правильно кажу?
Так, камер, камерний оркестр, так.
Камерний, камерний оркестр. Ну це ж, мені здається, абсолютно інше звучання, інше звучання ваших пісень. Розкажи мені, будь ласка, як, ну, найперше для вас, бо я розумію, і ваші поціновувачі вашого таланту, ваші фанати, напевно, просто в шоці від цього, наскільки пісні отримують нове забарвлення. А ви, як це для вас, коли ви плекали ту пісню, і тут вона завдяки оркестру набуває, мені здається, я не знаю, нового звучання.
Ну, найперше, оскільки я кажу, що ми вже цю програму грали, то заходьте до нас на соцмережі, Facebook, Instagram, і ми там викинули вже декілька відео з попереднього концерту.
І як люди реагують?
Гарно реагують, гарно, багато коментарів, багато вогників, тобто я розумію, що людям подобається. Що це для нас? Це дійсно абсолютно інакше звучання. Тобто, якщо ви собі звикли до трішечки інакшого рокового звучання, ми тут собі навіть спілкувалися, що часто люди кажуть, а, рок-гурт, ну та що, зараз десь, певно, в підвалі буде гуркотіти. Ні, це трохи інше звучання.
Патлаті, патлаті, знаєш, співаки такі.
Та зараз там буде шум, сусіди жаліються.
А-а-а.
Ні, це буде дійсно... Ну, що, що тут я буду говорити про музику? Знаєш, ми, звичайно ж, від себе кажемо, що ми робимо все, щоб це було максимально круте звучання, нетипове, можливо, але яке має сподобатися людям. Це непроста місія. Взагалі організувати концерт ще з такою великою музичною потугою, як оркестр, це складно і організаційно, і технічно. Цьому передували і репетиції, розписання нот. Тобто це, ну, дуже великий закулісний такий процес, і ми насправді сподіваємося, що це наш ще не останній концерт, тому що ми би дуже хотіли цю програму провести хоча б по найбільших містах заходу України, хоча б так.
А скажи, от дійсно, ти сказав про це розписування нот, ще щось. Скільки часу пішло на те, що ви разом з оркестром, скажімо так, притерлися, чи як? Бо я так розумію, у вас в колективі ви вже, ну, мені здається, на рівні підсвідомості вловлюєте якісь вайб, думки одне одного, там нотки і так далі, тому подібне. А тут оркестр, ну, це ж зовсім інша, скажімо так, парафія в музиці. Ну, як ви зуміли поєднати оркестр і рок-музику, і скільки вам пішло на це часу?
Ну, якщо ти питаєшся, скільки от дійсно пішло на притирання, то це була одна репетиція. І це, і це нормально, і це круто, так.
Сильно, це показує, що ви професіонали.
Ну, насправді, от ми хочемо в першу чергу на цьому закцентувати, тобто будь-який жанр музики, це в першу чергу має музика бути, яка виконується професіоналами. І професіонал професіонала ну це так трохи нескромно з нашого боку, все одно зрозуміє.
Та що ж ти?
Навіть в тому самому камерному оркестрі «Гармонія Нобіле» там є серед учасників оркестру є люди, які грають джаз і грають в інших джазових колективах, з якими ми, до речі, також колись мали колаби і робили спільні концерти.
А.
Навіть, до речі, в оркестрі грає і учасниця нашого гурту.
Опа, опа.
Так, грає наша учасниця, до речі, це моя сестра Ірина Василюк.
<laughs>
Так, вона грає в нас в групі «Полюс» на клавішах, а відповідно в камерному оркестрі вона грає на скрипці, тому що...
Ага. Тобто вона під час концерту буде бігати туди-сюди, так?
Ну, трошки буде. До речі, ми навіть викинули в YouTube відео з попереднього концерту, де є епізод, де вона кладе скрипку і тик-тик-тик перебігає до клавіші, щоб наступну пісню зіграти на клавішах.
А як вона жереб тягнула, чи як, яку пісню де грає?
Поєдинком, священним поєдинком <laughs> визначав.
Ну круто, я собі вже уявляю. Е, і от ви вже проводили ці концерти, як люди реагували, як купували квитки, які були відгуки, в принципі, ну, живої аудиторії.
Ну, в нас, коли ми запустили рекламу у Facebook, то ми з, чисто, з чистим серцем написали першим реченням, що за численними проханнями аудиторії. Це не просто так ми сказали, щоб красиво звучало.
Не є така маркет... маркетингова фішка.
Ні, це справді люди цікавилися, багато хто говорили дуже гарні відгуки, причому це люди не тільки, які просто так зайшли послухати, це люди, які, чию думку ми цінуємо, скажімо так, це і професійні музиканти, в тому числі і музику тих самих орке... музикантів з оркестру, музикантів з філармонії ми дуже цінуємо, тому що дуже приємно, коли, коли тебе дійсно сприймають за таку, знаєш, одиницю, з якою приємно робити якусь таку колаборацію. Ми, ну, дійсно тішимося і радіємо, що вийшов такий гарний продукт.
Але це ж круто, от ти сказав, що професіонали, це ж море музикантів, це ж, ну, е, я не музикант, тому я можу задавати якісь питання, такі, які для музикантів можуть здаватися або дивними, або такими примітивними.
Починай.
Ну, от дивися, море музикантів, ви на сцені, оркестр, і це все потрібно поєднати. Як ти запам'ятовуєш кожну свою ноту, яку зіграти? Бо в моїй уяві це здається, ну от ти щось там не ту ноту взяв і все посипалось. Чи як? Як воно працює? Як ти запам'ятовуєш усі ноти? Як ви усе це разом, оці тисячі, можна сказати, звуків різних компонуєте в одну єдину композицію?
Це рок-н-рол, друже, це рок-н-рол. <laughs> Ну, насправді, музикант, якщо він добре володіє своїм інструментом, то він цим інструментом може спілкуватися. Так само, як ти, наспівуючи собі, мугикаєш вдома мелодію, ти ж не потребуєш ні знати нот, ні коли ти спілкуєшся з друзями, ти ж не підбираєш слова, це в тебе виходить органічно. Якщо ти добре володієш інструментом, то це в цьому є, звичайно ж, роль імпровізу.
Ти просто співаєш своїм інструментом в цьому загальному такому потоці звуку, в цьому кайф. В цьому кайф, тому що ніколи не можна двічі зіграти так само.
Ага, тобто навіть є роль е, такої творчості, скажімо так.
Так, так, однозначно.
Це дуже цікаво. А як, які відгуки є у людей, які воюють, які є у Збройних силах України? Ось вони бачать вашу діяльність, ваші е, прагнення допомогти їм. Як, мені здається, от, напевно, від них якусь вдячність чути, напевно, в шістсот разів крутіше.
Так, однозначно.
І які відгуки, що вам кажуть люди із Збройних сил України?
Найбі... Найкращий відгук, який нам траплялося чути, це було після одного з концертів, які відбувалися, якщо не помиляюся, ще влітку, коли військовослужбовці підійшли, дійсно подякували і сказали, ми би хотіли, щоб цей концерт відбувся на День перемоги.
Ух ти!
Це було дійсно найкрутіше, що можна почути. Гарно, гарно реагують, тому що музика все одно мусить бути. Музика це, знаєш, у нас деколи музику ставлять дорівнює між словом музика і словом розваги, аж надто багато розваг, і кажуть, ах, ах, музика, ах, музика у вас в Франківську.
Так, так, так.
Насправді музика буває різною, і правильна музика, вона надихає. Правильна музика, вона тебе робить кращим. І ми, ми граємо таку музику. Ми, є пісня, яку ми, наприклад, присвячуємо нашим військовослужбовцям. Та весь концерт присвячений нашим військовослужбовцям. В першу чергу ми граємо для них.
А до речі, ось ти зачепив таку тему. А, я розумію, ми говоримо про позитивні відгуки, про те, що ви збираєте на Зе Ес У, але все ж таки я переконаний, що є, є люди, які можуть сказати, ну, на вулиці все ж таки зараз у нас в країні війна, а ви граєте музику, ви там оркестри збираєте, чи не краще спрямувати в інше якесь русло, скажімо так, в інше якесь русло свою енергію та бажання допомогти. Тому що ти правильно сказав, що музика комусь асоціюється, музика тире розваги. І хтось вважає, що ці розваги не є доречними зараз у даний час.
Ну, насправді, це дуже складне питання, і ось так просто дати однозначну відповідь і сказати, нехай вся Україна робить так, як кажу я, або навіть якийсь авторитет, це складно, безумовно. Для нас все-таки музика – це є наш спосіб боротьби за нашу країну, за нашу державу, за наше суспільство. Тому що якщо вся музика затихне, якщо ми перестанемо... Я розумію, в кожного своя межа прийнятного і неприйнятного. Але якщо це дійсно музика, яка робить нас кращими, і вона замовкне, ну тоді, тоді, боюся, наш ворог на крок ближче. Я не буду повторювати цитату Черчилля, тому що ви, напевно, її всі чули, так?
Угу.
Що якщо ми втрачаємо культуру, то, в принципі, великою мірою ми втрачаємо сенс боротьби. При цьому, звичайно, не можна забувати про те, що відбувається, тому що деколи, мені здається, в погоні за За тим, що щоб не, щоб не, щоб не стрес, щоб не зламатися, щоб не перегоріти, ми вже деколи місцями починаємо забувати про те, що війна. І тому це ще одне нагадування, що так, навіть слухаючи музику, навіть п'ючи каву, ходячи на йогу, ти це все одно мусиш робити з пам'яттю про тих хлопців та дівчат, які зараз, на жаль, не п'ють кави, не ходять на йогу і дуже би хотіли потрапити на наш концерт. Саме тому концерт благодійний, саме тому ми, ну, ми відкриті допомогти будь-як, як тільки можемо.
Нагадаю, друзі, що в нас в гостях Тарас Василюк, це учасник гурту «Полюс» на Західному полюсі, який розповідає про благодійний концерт, який має відбутися коли?
Ще раз, понеділок, вісімнадцята нуль нуль, обласна філармонія. Всіх чекаємо.
Супер. Дивись, навіть от сьогоднішня наша історія, коли ми з тобою дві години сиділи у сховищі і чекали, доки мине тривога. Тому питання таке насушне. А що робити, коли люди прийшли на концерт і тут повітряна тривога?
А в нас була така історія.
Ану, розкажи, будь ласка.
Коли наш попередній концерт з оркестром відбувався, це було восени. Це, щоб ти розумів, підготовка до концерту, саундчек, підготовка до концерту розпочалася ще день до того, коли ми готували сцену, готували все обладнання, звучання, відповідно, зранку теж ми все приготували, і тут дві години до концерту, трішки більше, три години до концерту, починається повітряна тривога.
Ну-ну.
Ну все, все, розходимося, чекаємо.
Ага, і що ви робили?
І... Але думаємо, три години до концерту, ну все нормально, може якраз закінчиться.
Перейде.
Може якраз так сталося, що це був час, коли тривоги оголошувалися кожний день, але, на щастя, до якихось страшних таких аж дуже наслідків не приводило. І тут ми розуміємо, що півгодини до кінця, до початку концерту, відбій, все круто, люди заходять в зал, і за десять хвилин до початку концерту вдруге тривога.
Супер, починаємо. І що робили?
Ми почекали, після чого було прийнято рішення про перенесення концерту на два тижні. На щастя, всі люди до цього поставилися з розумінням, ніхто свої концерти, свої квитки не повернув назад, і навпаки, навіть за той час нам вдалося поширити ще більше квитків, тому на концерт потрапило ще більше людей.
Тобто, по факту, ви зібрали ще більше коштів за один концерт, грубо кажучи.
Так, так. Так, ну і все це безпечно, тобто ми безумовно дотримуємося всіх правил поводження під час повітряної тривоги. В центрі є багато бомбосховищ, тому це не має зупиняти людей.
Скажи, де можна дістати квиточки на цей концерт?
Квитки можна дістати в касі обласної філармонії, також можна звертатися на телефони, які вказані на наші, в наших соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ми не розповсюджуємо квитки через великі мережі, тому що нам важлива кожна гривня, навіть деколи декілька гривень комісії, вони все-таки трішечки змінюють кут поширення цих квитків.
Угу. Угу.
І, до речі, ми зробили спеціально дуже демократичну політику поширення квитків. Квитки продаються за досить невелику суму, з розрахунком, що якщо люди мають бажання ще більше долучитися до донатів, то будуть скриньки, відповідні відкриті реквізити, коли ви можете зробити більший донат, той, який дійсно вам підказує серце.
Тобто, так, ви не обмежуєте можливість донатити тільки придбанням квиточків, я так розумію, людина приходить і, маючи бажання, має можливість задонатити. А ще таке питання, я думаю, точно у когось виникне.
Чи можна буде побачити е, результати ваших зборів? Куди пішли ті кошти?
Так. Так, можна буде побачити, ну, треба поставитися з розумінням, зараз ми збираємо кошти. Так як ми спілкувалися з військовослужбовцями, ну, ми не робили окремий збір, коли ми кажемо, ось фото автомобіля чи фото техніки, і ми конкретно на неї збираємо.
Так, зараз так. Угу.
Тому що нам треба розуміти, на чому ми стоїмо і на які, хоча б, на яку кількість нулів ми можемо замахнутися.
Ага, тобто на даний момент ви просто збираєте?
Це збір коштів.
Ага.
Так, ось е, буквально позавчора ми вже передали деяку частину техніки, яку нам вдалося назбирати заздалегідь.
М, круто.
Воно пішло, е, воно передалося нашим військовослужбовцям, як правильно процитувати, воно пішло на батальйон, який формується на базі надвірнянських військовослужбовців. Я, на жаль, зараз не можу правильно назвати, тому...
Угу, угу, угу. Ну, я думаю, правильно і точно буде написано, напевно, у ваших соцмережах.
Так, ми будемо про це звітувати, так само, як ми це робили раніше, коли ми передавали кошти іншим волонтерам. Зараз трішечки інакше, тому що ми не збираємо на фонд, ми збираємо на військовослужбовців, а цими, так би мовити, холдерами грошей все-таки в першу чергу є ми. Ну, але в будь-якому випадку нам, нам, нам воно не потрібне, <laughs> знаєте, ні техніка, ні медикаменти, тобто воно все одно в будь-якому випадку перейде до військовослужбовців, а ми це максимально відзвітуємо по грошах.
Це круто. Це круто, тому, друзі, обов'язково приєднуйтеся до цих благодійних концертів, тому маєте можливість, по-перше, задонатити на Зе Ес У і отримати задоволення від прослуховування крутезної музики від гурту «Полюс», який буде для вас цю музику презентувати разом із оркестром «Гармонія Нобіла». Я думаю, це звучання має бути щось особливе.
Я дуже сподіваюся, дуже сподіваюся, що вам сподобається, тому ми дуже хочемо вас побачити.
Це круто. Давайте так, давайте для того, щоб підігріти трішечки ваші очікування, для вас зараз після цього інтерв'ю, буквально за декілька миттєвостей, ми включимо одну пісню гурту «Полюс». Пісня буде називатися «Понад морем полечу». Це така рок-балада, чи як пояснити? А ну розкажи мені, що це за пісня, і я так чув краєм вуха, що у тебе є якась цікава історія пов'язана з цією піснею.
Рок-балада. Так, це рок-балада, насправді пісня, вона вже така досить давня, її наш фронтмен написав вже досить давно, але коли почався ковід, коли був перший такий великий, таке, та, загострення, перший такий суворий карантин, ми якось зібралися, я, наш фронтмен, наша скрипалька, і просто на фортепіано вдома там залабали цю пісню, зняли на відео, закинули в Фейсбук, і воно якось дуже сильно полетіло.
Таке загострення, скажімо так, так.
Якось воно, знаєш, як кажуть, зали, зали, залетів відос.
Ага.
Він залетів, дуже багато коментарів, дуже багато переглядів, і що ще приємніше, люди зустрічали через два тижні, через місяць, кажуть, круто ви зробили, крута пісня.
Клас, клас.
І в нас стояло питання знімати відео на якусь із пісень. І спершу ми хотіли робити відео на якісь із пісень, які ось нещодавно вийшли, треба їх, відповідно, просувати.
Ні, кажу, давай зробимо на цю баладу, вона зібрала дуже гарні відгуки, вона заслуговує на те, щоб мати таке кльове офіційне відео.
Клас, клас. Отже, друзі, давайте вкотре нагадуємо, що Тарас, коли, коли е, цей благодійний концерт іде? Ще раз нагадай.
Понеділок, вісімнадцята нуль нуль, обласна філармонія, гурт «Полюс» і академічний камерний оркестр «Гармонія».
Супер, супер. Нагадую, що у нас сьогодні в гостях був Тарас Василюк, якраз бас-гітарист. Можна це оголошувати, тому що е, прийдете такі, хто з них Тарас Василюк? Той, що грає на найдовшій гітарі, у якій найменше струн. Це...
Підспівує трішечки, так?
Та, та, і щось там підспівує, <laughs> щось там, та балакає. Тарас Василюк, це учасник гурту «Полюс», який нагадує, що зовсім скоро, тринадцятого лютого о вісімнадцятій годині буде благодійний концерт у обласній філармонії. Гурт «Полюс» разом із оркестром «Гармонія Нобіле». Тому, Тарасе, давай так на завершення, перед тим, як ми е, увімкнемо якраз е, вашу пісню «Понад морем полечу», е, щось таке від себе, або від гурту, можливо, надихаюче, можливо, таке закликаюче, щось скажи, щоб наші слухачі, тобто, точно сказали таке, все, іду, іду на концерт.
Друзі, ми заслуговуємо на класну українську музику. Ми заслуговуємо на музику, яку ми будемо слухати не тільки тому, що вона українська, тому що вона дійсно якісна, кльова, вона нас надихає, вона робить нас кращими.
Так гарно кажеш.
І я дуже сподіваюся, що наша музика вам сподобається і що саме таку музику ви почуєте на концерті.
Я тепер точно піду, все. Все, друзі, зустрінемось з вами в понеділок, тринадцятого лютого о вісімнадцятій годині в обласній філармонії. Я буду сидіти на десятому ряду, <laughs> Тарас буде на сцені, та, Тарас буде на сцені з гітарою.
Якщо що, підходьте.
Я думаю, якщо маєте бажання з Тарасом сфотографуватися, то Тарас вам не відмовить. Тому, друзі, гурт «Полюс» понеділок збирає кошти для Збройних сил України. Ви не відмовляйте собі у задоволенні слухати цю музику і не відмовляйте собі у задоволенні донатити на Збройні сили України. Ну і для того, щоб підігріти трішечки ваше бажання попасти на цей концерт, «Полюс» понад морем полечу в ефірі радіо «Західний полюс».
Ні, не вам судити.